Лідери Німеччини, Франції, України та Росії проведуть переговори у Парижі. Основною темою стане врегулювання кризи на сході України. За даними ЗМІ, на зустрічі обговорять реалізацію мінських домовленостей, відведення озброєнь на Донбасі і безпечний доступ спостерігачів ОБСЄ в зону конфлікту. Дії в Сирії призводять до ескалації конфлікту і розпалюють екстремізм. З такою заявою виступили 7 країн-членів коаліції проти Ісламської держави. Вони закликали Москву припинити бомбардування сирійської опозиції і зосередитись на боротьбі з ісламістами. У Кремлі заявляють, операція російських військ у Сирії може тривати близько 3-4 місяців. Більше 30 німецьких солдатів побували в місті Кундуз на півночі Афганістану, де впродовж останніх днів тривають бої з талібами. Про це заявив представник Бундесверу. Всі учасники місії вже повернулися на базу в Мазарі-Шариф. Раніше німецькі ЗМІ повідомили, Берлін може продовжити місію Бундесверу в Афганістані у зв'язку із загостренням ситуації в країні. Поліція встановила особу стрільця, який відкрив вогонь на території коледжу в штаті Орегон. Жертвами нападу стали 13 людей, ще 20 отримали поранення. Сам нападник, 26-річний чоловік, був убитий в перестрілці з поліцією. Після трагедії в коледжі президент США Барак Обама закликав посилити закон про зброю. 3 жовтня Німеччина святкує 25-ту річницю возз'єднання країни. У цей день в 1990 році НДР офіційно приєдналася до ФРН. Під час мирної революції, яка почалася в 1989 році, східні німці без єдиного пострілу скинули соціалістичний режим.